Доброго часу, мої дорогенькі. Будемо з вами дивитися розклади робити, дивитися на період з 24 по 31 жовтня. А почнемо ми з вами з гарячих точок. А саме, починаємо ми, як завжди, з вами з Запорізької, ну і з Дніпропетровської області. Донецьку і Луганську подивлюсь також, не переживайте, все буде трошечки пізніше. Отже, дивимося. Дивимося з вами Дніпропетровську область, а саме Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води та Апостолово. Це ті населені пункти, за які мені писали. Якщо ви хочете, щоб я дивилася ще якісь, будь ласка, напишіть мені або в приват, або є мої контакти всі є під відео. Отже, пишіть. Так, дивимося. Дніпропетровська область, саме Нікополь. Нікополь з 24 по 31 жовтня. Так, як закінчиться у нас місяць жовтень? Давайте подивимося в Нікополі. Ну, дурак. Нікополь. Ну, те, що обстріли не припиняться наступного тижня, це я можу сказати однозначно. Далі, по Нікополю. Ситуація по дьяволу, вона каже, якась така ситуація буде пов'язана з обстрілами, а саме будуть кудись бити, розумієте? Будуть бити кудись по таким об'єктам, які раніше не билися, ось так вам скажу. Тобто якісь обстріли будуть не по тим об'єктам, які були раніше. Якась буде ілюзорна інформація з приводу Нікополя. Щось якась там, ну, просто буде брехня. Якусь будуть розганяти таку брехню по Нікополю, що налякають мешканців. Ось так скажу. Ага. Я так розумію, що це Енергодар у нас. Це от по Енергодару. А по сонцю це якби така спалах, так? Будуть дуже лякати вас тим, що може, я так розумію, що взірватися Енергодар.
Ну, нічого не зірветься, так що не переживайте, це брехня. Так, єдине, що мені не дуже подобається ситуація з прильотами, оскільки вона буде продовжуватися. Єдине, більше руйнувань буде біля води, ось так скажу. Руйнування будуть найбільше біля води. І ще нюанс по колісниці. Якесь швидке почнеться, знаєте, як вирішення цієї проблеми. Ну, ПВО, ППО, думаю, що воно не допоможе, оскільки там арта б'є. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Давайте подивимося на інших про прильоти. Чи будуть жертви по прильотах і так далі. Ну, жертви нам взагалі не потрібні. Чи будуть жертви? От знову луна, якась ситуація. Так, і ще буде ситуація якась, будуть розповідати, що, ну, я так розумію, що російці захочуть там щось там зробити, там якусь, можливо, переправу чи ще щось по воді і перебратися. Нічого в них не вийде, так що це не переживайте, не переберуться до вас. Так, я так розумію, що мова йде про Енергодар, десь там в тому районі. Якась точка, яка виходить, навіть не Енергодар, а ще якась точка там по мапі треба подивитися. Далі, нічна частина доби буде найбільше обстрілів. Найбільше буде. Люди здають позиції. Люди, які, ну, трошечки, напевно, хворі, тому що ті люди живуть між вами, розумієте? Тобто це можуть бути звичайні люди, які навіть за першим таким, знаєте, поглядом не можеш зрозуміти, що це саме ця людина може щось там.
Дивіться, там зі світлом у вас щось не так. Тому що, бачите, зав'язані очі вже я неодноразово розкладала, і це світло, випадає світло, тобто обстріли і зникнення якби світла. Оце може бути. Але щось там, це питання вирішується. Зараз вирішується, не все так швидко, але ну, по всій Україні така ситуація. По всій, тому тримаємось. Так, дивимося далі ми з вами Марганець. Марганець. Що очікує на Марганець на тиждень з 24 по 31 жовтня? Чим закінчиться місяць жовтень для Марганця? Який він буде цей тиждень? Угу. Мені кажуть, що захист. Марганці щось там, щось повинні захищати, когось повинні вираховувати. Ті люди, які поздавали позиції, вони якось, ну, їх вирахували, і та сволота здала, ну, трошечки не те, що там повинно бути. Дивіться, якийсь повинен був бути удар по скупченню людей в Марганці. Прям це повинен був бути або щось, ринок, базар, можливо, якийсь торговий центр. Ну, велике скупчення людей. А де це отак пройде не так, як вони цього хотіли. Ось так скажу. В місцях, де є, бачите, якби, як кошти великі скупчення. Будуть бити по критичній інфраструктурі, це точно. І другий момент – це по більш, там, де більше є населення, щоб більше жертв було. Ну, ви знаєте, ну от працюють. Мені карти кажуть, що вони працюють над цим. Наш уряд, він і президент, так, і всі вони працюють над тим, щоб убезпечити Марганець, Нікополь, але, ну, на жаль, поки що питання по цим територіям, вони от в такому підвішеному стані. На жаль. По Дніпру зміниться, вже дивилася, зміниться. А от поки що по тим територіям, ну, оскільки Дніпро трошечки далі, а от Нікополь, Марганець, там Покров, ну, по Покрову так, більш-менш. А от по, ну, їм не цікавий Покров, давайте дивитися чесно. Їм Покров не цікавий просто. Ось так. Ну, давайте подивимося Покров.
Покров. Ви знаєте, по Покрову може бути, так, але карта випадає 50 на 50, можуть бути якісь руйнування, але вони будуть такими, знаєте, мало... Ні, все-таки будуть. От бачите, щось не туди прилетить. Райони, які є біля водички, будуть. Я думаю, що вони будуть, знаєте, трошечки страждати, ці райони. Але мир. В тому плані, що ніхто нікого не бере, ніхто нікого не візьме. Покров. Гроші крадуть у вас. Якби у вас гроші не крали, то б і захист був, можливо, кращий. От, бачите, чітко мені показують. Гроші вкрали на захисті території. Десь вкрали. Десь високопосадовці. Це не такі. Але це, знаєте, цей тиждень буде для Покрова, він трошечки більш обстрілів, ніж було раніше. Ось так скажу. Більше буде обстрілів. Так, Широке. От мене постійно просять Широке. Давайте подивимось. Широке. Так, Широке. Слухайте, по Широкому якусь баришню спіймають. Ну, такого середнього віку, яка здавала позиції. Вона, як, знаєте, вона як там не жила раніше, вона як приїхала туди, знаєте, як переселенка, чи, можливо, звідкись там вона бігла і туди приїхала. Спіймають. Вона не місцева, яка брала гроші, щоб туди от влетіло. Якісь як позиції, ну, навіть не так скажу, як не влетіло саме в Широке, а кудись в інше місце влетіло. От. А вона потім приїхала от в Широке. І ще момент. Вона повинна почати здавати позиції саме от рух наших хлопців. Рух. Можливо, якісь блокпости, можливо, от з цим пов'язано, де знаходяться. Для ну, подальшої якоїсь там дії з боку. Але її зловлять і дадуть їй люлей. Так.
Ну, дивіться, тут постійно іде як загострена ситуація, і ситуація саме повітря. Повітря — це значить, це або ракетні удари, або якісь арт-удари. Тобто це повинні бути удари з повітря. Це не якісь там бавовна або ще щось, ні, це повинно битися зверху. Тобто з повітря повинно. Небезпека прямо з повітря йде. Але уміреність тут показує, що, в принципі, там буде більш-менш спокійно, ну, в плані жертв. От по жертвам вам можу сказати, що більш-менш нормально. Єдине, по широкому мені не подобається це кількість тривог. Тобто у вас там буде волать цілий тиждень. Ну, трошечки воно буде людей вводити в таку, знаєте, як повішені будуть, знаєте, такі. Так, улюблений мій Кривий Ріг. Давайте подивимось. Ой, зацепила. Зачепила. Так, Кривий Ріг. Що очікує нас? Що очікує? Що очікує? Ой, щось десь влуплять. Так. Кривий Ріг. Недостатньо ресурсів, кажуть. Недостатньо. Ой. Угу. А ресурсів недостатньо для чого? До захисту. Так, по Кривому Рогу буде, ну, давайте почнемо з того, що, на жаль, жахливий тиждень. Ну, нічого хорошого я вам сказати не можу. Ну, от чесно. Ну, навіть, можливо, в деяких моментах навіть трошечки і гірший, ніж був цей тиждень. На жаль. На жаль. Давайте ще. Ой, король мечей, страшний суд. Ні, сонечки мої, не буде. На жаль. Тому, у кого є можливість, можливо, на цей період поїхати до друзів на тиждень кудись, Ну, або бути максимально уважним. Максимально. Тому що будуть летіти звідусіль на вас, сонечки мої. Звідусіль. Хоча тут карта мага йде і карта захисту, що буде збиватися щось. Тобто не все, не вся та кількість буде до вас долітати, але по вас, саме по вас будуть гатити і вночі, на жаль, і вдень. Розумієте? І найголовніше, що будуть жертви. Оце таке, знаєте, найболючіше. Цей тиждень, на жаль, залишається тяжким. Тяжким для вас. Так, Зеленодольськ. Просили мене, просять кожні. О, бачите. Зеленодольськ. Зеленодольськ будуть в вашу там сторону щось там запускати. Рососійці. Ну, це буде якась більше навіть не ракетні обстріли. Це, можливо, якась арта чи щось таке. Тобто це не ракети. Да ні, будуть і ракети, бачите. Будуть уже і ракети, і руйнування. Ой. Зеленодольськ. Я так розумію, що ті свинособаки будуть лупити туди. А Зеленодольськ трошечки навіть далі, ніж Нікополь, да, туди будуть Кривий Ріг, Зеленодольськ, там буде Зеленодольськ, ну, максимально так, максимальний сос, бо там щось буде таке печальненьке. І жертви можуть бути. Жертви. Багато чого пролетить кудись не в саме місто, а десь, я так розумію, десь може в полі в якомусь бомбануть. Тому я так розумію, що там якогось захисту немає конкретного, да? Ну, я маю на увазі ПВО. ППО. Тому, ну, там є такі загрози. Але воно, ну, знаєте, це як буде як якийсь період, там, понеділок, вівторок, там, можливо, до кінця тижня, там, середа, четвер можуть бути такими. Далі, що можу сказати? Будуть розвіяні міфи, що вони підуть знову туди, в вашу сторону. Ну, не буде. Там далі буде навпаки наш рух, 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 тобто від вас відводять. Там уже повинні повідводити були.
Так що ось так. Так, Жовті Води. Я не знаю, чого ви так боїтеся в тих Жовтих Водах чогось. Давайте подивимося. Ви там, мені здається, одні із найкращої ситуації були. Ну, те, що у вас буде. Дивіться, ситуація така, що може бути десь якась пожежа. Пожежі винний чоловік в місті. Далі можливий прильот, можливий. Але те, що все, щоб один десь прильот, один, один. Але теж стоїть 50 на 50, розумієте? Тобто не факт. Далі, семірка мечів, вона говорить, ну, поряд стоїть зірка, тобто повинно, по зірці воно повинно збитися. От все, що буде летіти туди в вашу сторону. Колаборанти, і найбільше вас в Жовтих Водах це дратують переселенці. Оце Жовті Води, це у мене відрізняється від всіх просто. Від всіх. Це відношення до переселенців. Ви їх, як знаєте, як вони вам, вибачте, як кістка в горлі. Ну, то так. Не любите ви переселенців. Так. Апостолово. Що очікує на Апостолово? Щось когось будуть виявляти. До Апостолова, знаєте, як будуть звозити якихось поранених. Я так розумію, що вони будуть навіть, можливо, десь зі сторони отам, навіть Херсонської області, я так розумію. Вони, як, знаєте, як туди звозять до вас. І рух, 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 рух постійно. Щось там будуть вас трошечки по Апостолово залякувати. Там якась дезінформація у вас буде, будьте обережні. Брехня. Розвиватися. Другий момент. Будуть знищувати якусь сволоту, яка здавала позиції. У вас якісь як були удари вже. Будуть виявляти сволоту, яка вже давала Координати і вже, як знаєте, як були там руйнування. Руйнування. І були там, я так розумію, жертви у вас по Апостолову. І от зараз цьому чудовиську прийде правосуддя. Піде за грати. Ну, так тому і быть. Так, і там рух, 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 рух у вас. Рух активізується, активізується. Знаєте, як люди починають працювати, починає, от, тобто відроджуватися починає ваш от, населений пункт ваш. Ну, дай Бог, дай Бог. Так, так що, да, прям буде все добре у вас. От такий тиждень у вас буде. Ну, максимальний СОС, звичайно, як завжди. Кривий Ріг, Зеленодольськ у нас на цьому тижні, так? Марганець, Нікополь навіть говорити не варто, то гарячі точки нашої мапи. Тому будьте, будь ласка, обережні. Кривий Ріг максимальний СОС. От прям максимальний, будь ласка. Тиждень буде, ну, важчий, я думаю, ніж цей, який зараз у нас, так? Який був з 17 по 24. Будь ласка, бережіть себе, бережіть себе. Нам ще перемогу святкувати. Всім дякую. Всім дуже вдячна за підписки, за вподобайки. Дуже багато дивлюся, дуже багато дивиться мене людей з Кривого Рогу. Дивляться, дивляться, а підписку не ставлять. Будь ласка, лайки, підписки, то обов'язково. І пишіть коментарі, обов'язково пишіть. Мені дуже, дуже буду вдячна за них. І до побачення. Тихого вам тижня, але Кривий Ріг максимальний СОС. Всім дякую. До побачення.